Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Якби Христос не воскрес із мертвих, то даремна була би наша віра.
А яка вона, моя віра? Тож із надією вирушаю цією дорогою світла, аби зустріти тебе живого, істинного, люблячого. Допоможи мені бачити тебе щодня всюди, щоб ти міг воскреснути у кожному із нас.
А воскресає Всевишній у душах тих, хто несе людям свою любов та ласку. Таким у скрутну хвилину Бог посилає свій промінчик світла, радості та щастя і допомагає у добрих і корисних справах. Серед таких є директор державного підприємства «Ужгородське лісове господарство» Іван Васильович Костів. Зовсім нещодавно Іван Васильович поблизу лісгоспу створив нову екологічну стежку, яка називається «Дорога світла». Аналогів їй більше не існує. Для директора лісгоспу дорогою світла є, звичайно, ліс. І йде він нею уже 40 трудових років. А вперше любов'ю до професії лісівника пройнявся ще з дитинства.
Десь у другому класі повезли нас із школи заготовляти жолудь в Гермаківське лісництво на Тернопільщині. І в тому лісництві був дуже унікальний дендропарк, тепличка, розсадник. І якось ота поїздка на заготівлю, на збирання того жолудя мені відклалася, значить, і відтоді я весь час, що от буду лісником.
На стежці «Дорога світла» 14 стоянь. Кожна з них розповідає про події після Воскресіння Ісуса. До створення цієї стежки спонукали поїздки до колег сусідньої Словаччини, де існують стежки із хресними дорогами, які символізують розп'яття Сина Божого. До речі, силами ужгородських лісівників цьогоріч була відкрита хресна дорога до Невицького замку, візитівки Закарпаття.
Будучи у Татранському національному парку, я там пройшов по хресній дорозі, яку обладнано у Татранському національному парку.
Тут біля лісгоспу я планував теж таку обладнати. Але мені порадив отець Петро Береш, ректор Духовної академії, і отець Роман Поп, що краще би тут зробити дорогу світла. Так як до Невицького замку є обладнана хресна дорога, а тут дорога світла.
Є сподівання на те, що кожний подорожуючий, потрапивши в лісі на хрест, не обмине його, а стане і помолиться, і в той же час прийде в природу з добром і любов'ю, не наносячи їй шкоди. Крім екостежок, які покликані сприяти збереженню зеленого друга, є у лісгоспі чимало навчально-пізнавальних, які дають додаткові знання про природу. В Європі такі стежки надзвичайно популярні серед туристів. Цього ж прагне добитися Іван Костів і на Ужгородщині.
І ми переконуємося, що на тих, значить, наших стежках, де ми вже обладнали, можна за короткий час, ну, наприклад, пройтися по стежці червонокнижній. Там є 50 видів їх увидіти. Є індикатори типів лісу, значить, ну, більше 20 теж за короткий час їх увидіти, не на малюнку, не в кіно. Далі, або ці гірські мінерали, так, або арборетум, або ті рослинки, які в нас є, що є у біблійному, значить, саду. Вони всі є і дають нам можливість ближче познайомитися із цим нашим навколишнім світом і природою, пізнати її. Ну і це є в такій прекрасній природі.
Неабиякою популярністю користується лісгосп та його екологічні стежки серед позашкільних освітніх закладів. Так вже не один десяток років співпрацює він із Закарпатським еколого-натуралістичним центром учнівської молоді.
Коли такі люди виступають перед людьми свого досвіду, розповідають, як вони прийшли до професії, чому вони її поважають, що вони роблять, то це дуже важливо для наших вихованців. Більше того, на базі самого, і де ми знаходимося місцини, ми проводили дуже багато таких конференцій, семінарів нарад, семінарів практиків, де знову-таки Іван Васильович особисто і його прекрасні, прекрасні фахівці навчали нас, педагогів, як потрібно виховувати дітей правильно у вирощуванні лісу. Надзвичайно приємним те, що впродовж багатьох років саме Ужгородського району шкільні учнівські лісництва є переможцями наших обласних конкурсів і з прекрасними результатами повертаються із всеукраїнських конкурсів шкільних лісництв. І це знову-таки видно, що воно робиться не для галочки, не для окозамилювання, а для того, що вони вірять, що хтось із цих діток, який Навчається в школі і перебуває в шкільному учнівському лісництві, що він згодом з часом поповнить ряди таких же ж прекрасних фахівців, які є в Ужгородському держлісгоспі.
Ще унікальність Івана Васильовича Костіва полягає в тому, що коло його друзів постійно розширюється. Крім односельчан, Іван Васильович знайшов однодумців серед школярів, педагогів, підприємців, державних службовців, художників, а недавно зав'язалася товариська дружба із письменниками Закарпаття.
Я пам'ятаю, що колись багато років тому Дмитро Кешеля, наш відомий письменник, прозаїк, він працював на радіо і працює на радіо, і, повернувшись із одного відрядження в Іршавський район, розповідав мені про, каже: «Ти знаєш, із яким я ся лісівником познайомив, Іван Васильович от Костів». Потім він мені каже: «Слухай, от про такого чоловіка ти б міг зробити вірш?» Аби робити свою справу так, як робить її Костів, очевидно, треба бути справжнім патріотом не на словах, а на ділі. І от такий цей вірш. Називається він «Дивосвіти». Наче друзі на мене чекають, щоб повідати тайни свої. Дивосвіти мені відкривають гори, вірні обранці мої. Там у травах і зірка іскриться, і шепоче мені вітровій: може, знайдеш шовкову косицю й подаруєш коханій своїй. Крутосхил, мов трембіта із казки, весь в пориві назустріч вітрам. Дивосвіти любові і ласки своїм дітям у спадщину дам. Іван Васильович все робить для того, щоб і своїм дітям, і нашим дітям, і новим поколінням ці дивосвіти Карпат зберегти, примножити і дати їм як прекрасну, достойну спадщину.
Світла та діяльна натура Івана Васильовича дозволяє йому заводити контакти з колегами із сусідніх Угорщини, Польщі, Чехії та Словаччини, які потім теж переростають у міцну дружбу. Сусіди, неодноразово відвідуючи Ужгородський лісгосп, щоразу дивуються чомусь новенькому.
От недавно приїхав із села Кричава Йосип Гренко, він лісний інженер, працював директором лісного заводу в Собранцях, тепер староста села. І він зразу каже: «Іван, той раз, коли я був, цього ще не було. А що ще є нове?» Ну, я йому показав тут такий в нас є тепер стенд, скільки деревини приростає за хвилину. Часто люди, ну, не для всіх зрозуміло, от скільки то є кубік деревини, або як виглядає 0,1 кубометра. Ну, ми врізали такий Значить, брус, який має 0,1 куба. І ми порахували, що ця 0,1 в лісгоспі приростає за хвилину. І тут же у нас є інформація, що 60 тисяч за рік приростає. Ну, кажу, у нас такого нема.
Відрадно те, що в Ужгородському лісгоспі окремою сторінкою відслідковується його історія. Тут не забувають про ветеранів лісівничої справи та його керівників-попередників. Про це розповідають інформаційні стенди, встановлені у самому лісгоспі і в кожному із чотирьох його лісництв. Нинішній директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів завжди в роботі. Він ніколи не сидить без діла. Лісове господарство, яке він очолює, займає площу 17 тисяч гектарів, із яких 14 тисяч становлять рекреаційно-оздоровчі та природоохоронні ліси. А це означає, що вони потребують постійної уваги і відновлення.
От цього року, наприклад, провели лісовідновлення на площі 35 гектарів. І робимо тепер догляд за ним. Це є наша робота.
Також господарська діяльність Ужгородського лісгоспу спрямована на вирощування високопродуктивних стійких насаджень. Такі насадження виростають із насінинки у парнику, який працює в режимі автоматичного поливу. Крім того, вирощування здорового посадкового матеріалу практикується у тимчасових лісових розсадниках у відкритому ґрунті.
У Ужгородському лісгоспі є лісові розсадники на площі 4 гектари в кожному із наших лісництв. І ми там в цілому вирощуємо біля 45 видів дерев і кущів. Кожний рік підприємство забезпечує себе для проведення весною посадки, доповнення лісових культур. Також даємо для озеленення району, міста. Кожний рік біля 3-3,5 тисяч порід забезпечуємо наші населені пункти і так десь 20-25 видів.
Іван Костів також розуміє, що важливим чинником ефективного господарювання є лісові дороги. Наш шлях проліг в урочище Племний потік. Протяжність дороги 1,5 кілометри. Її вартість 350 тисяч гривень. Збудована вона за власні кошти лісгоспу.
Це лісогосподарського значення дорога. Вона необхідна як для виконання лісогосподарських заходів, так і з питань пожежної безпеки, охорони лісу. І ця дорога виходить на гору Плішка, яке має таке досить велике значення рекреаційне, спортивне. В цілому по підприємству є досить щільна або досить достатньо є доріг на 1000 гектарів лісового фонду, ми маємо 16 кілометрів. І тепер при цьому досягненні, скільки є, значить, доріг, наше завдання тримати в належному стані ті дороги, які є побудовані. Ремонт на цих наших гірських потоках маємо систему мостів.
Ремонт мостів та лісових доріг теж проводить лісгосп власними силами. Як бачимо, турбот вистачає. Тому, звичайно, не все вдається так, як хотілося б. Проте недаремно кажуть, що той не помиляється, хто не робить. А директор Ужгородського лісгоспу Іван Васильович Костів працює багато і, головне, професійно. І при цьому постійно знаходить час для молитви і просить у Бога прихильності не лише для себе, а й інших.
Боже, Отче Небесний, прошу Тебе, пошли мир і спокій в нашу країну. Боже, оберігай людей, які працюють в лісі. Оберігай нашу природу, наші ліси. Пошли гармонію у відносини між людьми, між людьми і природою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.